У нас е, банки комерційні.
Угу.
Тому чи мати відділення, чи не мати, визначає, чи воно прибуткове, чи не прибуткове.
Угу.
В селах, в гірських районах, прифронтових територіях відділення збиткові. Чому? Бо там мало людей, мало людей з грошима, мало бізнесу, і тому банки звідти йдуть.
Угу.
І ми отримуємо ситуацію, при якій люди в населеному пункті, ну, чи малих населених пунктах не можуть взагалі покласти гроші в банк, не можуть взагалі отримати елементарні банківські послуги, перерахувати гроші.
Угу, угу.
І це величезна проблема. З іншого боку, у нас є е, мережі, ну, підприємства, які володіють великими мережами, такі як Укрпошта, наприклад, да?
Угу.
Які мають доступ до кінцевого споживача у всіх населених пунктах без виключення, навіть у прифронтових, найближчих до фронту. А, і е, виникла ідея, яка, до речі, реалізована в інших країнах за кордоном, щоб е, дати можливість ввести полегшену, обмежену банківську ліцензію для того, аби е, спеціальні банки надавали послуги е, е, людям в важкодоступних е, регіонах, і вони могли б користуватися цими послугами. Ми маємо вже ініціативу від Укрпошти, вона хоче такий банк, у них вже, власне, є банк, вони просто хочуть, е, хочуть його е, дещо е, вдосконалити його роботу. І я думаю, що такий сервіс стане доступним найближчим часом для людей.